Вам послання. Давайте подивимося, а що вам хочуть сказати сьогодні вищі сили. А вищі сили вам кажуть: попросіть про допомогу. І тут ось написано таке: ангели завжди допомагають і кажуть, що час вас попросити про допомогу в ангелів. Настав той час попросити про допомогу в ангелів. Саме так розшифровується ця карта. Так, давайте подивимося, про що саме вам варто попросити. Ну, напевно, в кожного своє прохання, тільки не бійтесь просити. Колесо фортуни, так, ваша доля. Ваша доля повертається в сторону того, що у вас відкриваються якісь нові дороги, нові перспективи. Ви виходите в енергії імператора, хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви будете відчувати стабільність під своїми ногами, впевненість, лідерські позиції, вас дослуховуються. Ви сильна натура. Так, ваше слово – закон. Але навіть такі сильні натури, як ви, перебувають інколи в ось таких енергіях розчарування, страждання, страхів якихось, тривог. Ну, але якщо тут у нас навіть пара вже утворюється, дивіться, чоловік в імператорських енергіях та жінка в енергіях пентаклевих. Жінка стабільна, матеріально, яка теж забезпечена, яка цінує матеріальний добробут, яка його вміє підтримувати, створювати затишок сімейний. Так. І таким чином у нас двійка чаш, утворюється союз. Союз, ось, подивіться, цих двох сердець, які об'єднуються в союз. Подивіться, мабуть, комусь актуально саме, щоб цей союз створився. Хтось дуже хоче бути в парі, хтось хоче, щоб відкрилися якісь перспективи. І ось основне послання. Попросіть про допомогу. Попросіть вищі сили про допомогу. І вам дадуть. Вам дадуть, подивіться. Ось, якщо ви жінка, вам дадуть імператора, якщо ви чоловік, вам дадуть таку хазяйновиту жінку-господиню, жінку-матір. Ну, чудові карти, і буде гармонійний союз, де любов, де щастя, де взаєморозуміння. Попросіть про це, вищі сили вам допоможуть.